Покарати винних у побитті журналіста та волонтера Костянтина Реуцького вимагають активісти під стінами Міністерства внутрішніх справ. Вони закликають правоохоронців провести справедливе розслідування інциденту, що трапився напередодні на виїзді із Харкова, коли міліціонери побили луганського правозахисника, гром... журналіста громадського телебачення Костянтина Реуцького. Він із колегою Анастасією Станко повертався із зони АТО. На одному із блокпостів їх зупинили правоохоронці, перевірили документи і захотіли оглянути автомобіль. На зауваження кореспондента, що навіть на Донбасі їх так не перевіряли, міліціонери, колишні беркутівці, забажали оглянути ще й особисті речі знімальної групи. І щойно Реуцький дістав відеокамеру, аби відзняти цей процес, йому заламали руки, повалили на землю і відібрали техніку. Причому робили це на очах інших волонтерів та журналістів. Пізніше камеру повернули, але без картки пам'яті.
Що мене особисто шокувало, це те, що е, ці міліціонери, коли ми сказали, що будемо добиватися е, притягнення їх до відповідальності, е, цинічно сказали, що е, їх не знайшли і не притягнули е, до відповідальності е, за те, що вони робили в Києві е, е, минулої зими під час е, подій Майдану, і сказали, що в нас тим більше немає жодних шансів.
Призначено службове розслідування по лінії М В С. До нього будуть долучені відео, записи камер відеоспостереження. До складу комісії, яка розслідує цю справу, залучені представники правозахисних організацій. Може бути адміністративне покарання, звільнення, там, адміністративні стягнення, а можливо буде і кримінальна відповідальність, якщо для цього будуть підстави.